Ми з вами говорили про ваш YouTube канал, і ви казали, що у вас є все ж таки політичні теми. І вчора ціла Україна просто-напросто розривалася від того, що президент України Зеленський звільнив Залужного, ну і обрав Олександра Сирського, якого не дуже підтримують українці. Додам, що Сирський народився в Росії, а у віці 15 років переїхав в Україну. Ваша думка?
Вкрай негативна моя думка про рішення Зеленського. Він вистрілив собі в дві ноги. Я йому бажаю тепер з тими двома ногами інтенсивно спускатися донизу. Це вкрай бездумне, нікчемне рішення, яке випливає з його егоїстичних міркувань і страхом перед зростанням політичного конкурента Залужного.
Ви не думаєте, що за такі слова вас можуть засуджувати?
Слухайте, мені абсолютно байдуже, хто що про мене думає.